І ще одна наша спільна проблема, яка наростає з кожним роком, коли початок осені як літо, зима як весна, весна як зима, а перепади температури за добу до двадцяти п'яти градусів вже норма. Усе це через глобальне потепління. В Україні темпи підвищення температури майже втричі вищі, аніж ріст середньої глобальної температури за рік. Чим це нам загрожує і чому повені можуть стати порятунком? Тему досліджувала спецкореспондентка Т С Н Валентина Доброта. Далі марафон підхоплять мої колеги у розмовній студії, а наступний випуск новин о двадцять третій. До зустрічі.
Очеретяне поле, яке на мапі позначено озером.
Ну, два з половиною до трьох метрів.
Там, де нині зарослі, це все було плесом озера Купловате, чи не найбільшого на Дніпропетровщині, з якого починалася велика водна система з десятка озер. Три з них уже повністю висохли.
Уже степ. Нема тої води, що була раніше.
Еколог Вадим Манюк каже, зневоднення озер – це наслідки глобального потепління. За сто останніх років на Дніпропетровщині зникло дві третини водойм. Нині ж водні артерії в області пересихають буквально на очах.
В першу чергу доступ до питної води, її просто може не вистачати. Вже в цьому році ми побачили, що сама річка Дніпро обміліла по, по, по всій течії, причому від Полісся і до Херсону. Малі річки також висихають, фермерам бракує води. Уже зараз йдуть війни буквально між селами за воду.
Міліє не лише Дніпро, води поменшало, зокрема, і в озері Світязь, а на Чернігівщині та Житомирщині час від часу зникає вода в колодязях. Дощів дедалі менше, вони нерівномірні, здебільшого це зливи, від яких користі мало, бо ця вода стікає, а не живить ґрунт. Відтак зменшення рівня води у ґрунтових водах і річках. І це світова проблема номер один.
Ми повинні бути готові до того, що в наступні роки води не буде.
Юрій Кіріяк очолює Херсонський обласний центр з гідрометеорології, і в нього для нас немає втішних новин. Цьогоріч на Херсонщині випала лише третина опадів. Колись родюча земля, суха та потріскана. Перше, що спадає на думку, це вже як напівпустеля, і підрив росіянами Каховського водосховища суттєво вплинув на водний баланс.
Ці всі зміни ми зараз якраз і спостерігаємо за тим, що все ж таки, на мою думку, це є як і вплив руйнації Каховського водосховища. Чому я так кажу? Тому що в нас є історичні дані за сто сорок вісім років, і я можу сказати, впевнено, це вже дослідження, що до побудови Каховського водосховища опади сто п'ятдесят дев'ять, сто дев'яносто два, двісті сорок, триста п'ятдесят міліметрів на території Херсонської області це була практично норма. Зараз ми повертаємось практично до тих самих цифр. дві тисячі двадцять п'ятий рік до кінця року ми теж очікуємо десь в межах двохсот п'ятдесяти міліметрів.
Зміни клімату змінюють і аграрний ринок. Скажімо, Херсонщина стає непридатною для землеробства.
Там під тимчасовою окупацією росіян опинилося ледь не дев'яносто відсотків зрошуваних земель. Південь завжди був ризикованою зоною для аграріїв. Та цього року від посухи загинув урожай на майже чотирьохсот тисячах засіяних та засаджених гектарів землі на Дніпропетровщині, Миколаївщині, Одещині та Херсонщині. А бренд «Херсонські кавуни» поволі йде в історію.
сто відсотків правильна ботва, і тоді кавунчик весь закритий, от він дозріває, він не е, опікається. Це от як на Херсонщині.
Хоча це північ Київщини, і на цьому полі вже четвертий рік поспіль вирощують баштанні.
Ми такий заклали експеримент, і він був вдалий.
До кавунів згодом додалися дині і на смак не гірші за херсонські.
Так, ми не можемо зрівнятися по тонажу врожайності з Херсоном, але по смаковим якостям у нас продукт не гірше. Ми ніколи не зберемо там другий кавун. Він у нас не доростає, він у нас там чотири кілограми, адже вже на кінець серпня у нас прохолодно.
Сергій Леонов аграрництвом займається лише вісім років, і це як гра в казино, каже він. Щороку доводиться переглядати асортимент культур.
Ми ввели вже третій рік поспіль в сівооборот сою. Вона, в принципі, любить тепло, і вона любить двадцять п'ять-тридцять градусів. Соя займає там сімдесят відсотків в сівообороті. Кукуруза, наприклад, вже важкувата, коли немає дощів, вона взагалі не росте. Тому у нас там основні культури зараз це соя і соняшник, які тримаються, коли немає вологи.
Фермер припускає, що з огляду на зміни клімату років за п'ять, ймовірно, і пшеницю невигідно буде саджати. Садити овочі навіть тут, на півночі, вже цілковито під крапельним зрошенням.
Думаю, що Київщина, ну, через десять років теж буде зона такого небезпечного землеробства, адже буде дуже мало опадів.
Індикатором того, що згодом може бути на півночі, є південь, який найбільше страждає від кліматичних змін. Фермерам з півночі доведеться навчитися вирощувати сільгоспкультури при мінімальних опадах. А от, скажімо, на Херсонщині необхідно забути про овочівництво, а про бавовну, яку там саджали до появи Каховського водосховища, навпаки, згадати.
Буде якраз ті культури, які вирощувалися раніше, той же самий бавовник. Можливо, ми повинні зараз будемо взяти з якихось південних регіонів планети, там, де клімат схожий на той, який ми зараз спостерігаємо. Вони ж теж в Італії теж вирощують, вирощують, в Іспанії вирощують. Можливо, звідти візьмемо якісь сорта і адаптуємо їх до нашого клімату, і вони будуть на нашій території вирощуватися.
Зміни клімату були завжди. Через них гинули цілі цивілізації, льодовики танули, а динозаври вимирали. Та тепер це відбувається неймовірно швидко, застерігає науковиця Віра Балабух. Те, що ми нині бачимо за кілька десятків років, колись розтягувалося на півтори тисячі.
Біологи вже б'ють тривогу про те, що в нас почалося чергове шосте вимирання на нашій планеті, яке, як і попереднє, може привести до того, що дуже багато живих організмів, і люди в тому числі, можуть зникнути з цієї планети.
До незворотних змін для людей призводять самі люди, каже науковиця. Кількість викидів парникових газів нині чи не найбільша. В Україні, зокрема, через війну.
Міндовкілля провело такі дослідження, і вони говорять про те, що за два роки війни в атмосферу було викинуто близько ста вісімдесяти мільйонів тонн в еквіваленті С О два. Є ще непрямі викиди, ті ж самі пожежі. Це якраз і є таким типовим наслідком підвищення температури в теплий період року. А якщо на це ще накладаються військові дії, то пожеж стає значно більше. І в минулому році ми мали максималь-, максимальну кількість пожеж на території України. З іншої сторони, це втрата отих зелених насаджень, які б акумулювали вуглекислий газ.
Зміни клімату – це не лише підвищення температури, це її коливання, суховії, град, зливи, під час яких може випасти кількамісячна норма дощу, а потім знову посуха.
Нам потрібні весняні повені, водопілля, тобто без цього всього ми перетворимось поступово на пустельний ландшафт.
Кліматологи очікують підвищення температури повітря і надалі. До кінця третього тисячоліття температура в Україні може зрости максимум на чотири з половиною градуси. Відповідно, теплий період збільшиться на півтора місяця. Та точний кліматичний прогноз залежить від сценарію, за яким розвиватиметься людство. Валентина Доброта, Валерія Ковалінська, Ольга Павловська, Михайло Путята та Ес Ен один плюс один. Марафон. Єдині новини.